Привіт, мій друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо, де гуляє вітерець. Скажи мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, зараз осінь. Ось послухай вірш Познанської «Вітер». Вітер, вітер, вітерець. Ой, який ти молодець! Скільки зразу збив з гілок, грушок, яблук та сливок. Тільки що ж ти наробив? Нащо листя позривав? Нащо гілку поламав? Хочеш яблучка? Зривай. Тільки гілки не ламай. А от зараз ми поговоримо по віршику. Який вітер в нашому віршику? Сильний. Що він ще наробив в нашому вірші? Правильно, зламав гілку. Ще що зробив? Натрусив яблук, груш, сливок. Друже, а зараз давай пограємося з осіннім листочком. Попробуємо з тобою зробити вітер, подмухати на листочок. Ось так. А зараз пограємо з тобою, зробимо фізхвилинку. Дує вітер нам в лице, загойдалось деревце. Вітерець все тише, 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 а деревце все вище, вище, вище. Ось так ми з тобою показали вітерець. Любий друже, давай закріпимо, який буває вітер восени. Вітер буває холодний, сильний. Вітер спокійний, коли дітки граються. Вітер зриває листя, жене хмари по небу. Коли вітер сильний, погода називається вітряна. А ще яка буває погода восени? Правильно, дощова. І ще буває яка? Похмура, спокійна. І ще сонячна. Дякую за увагу. До побачення!